Мої вітання всім шанувальникам спорту. В ефірі черговий випуск проекту «Шлях до успіху». У сьогоднішній програмі пропонуємо вашій увазі переглянути відеосюжети про наступних героїв спортивної Львівщини. Важкоатлет Петро Король підкорив олімпійську вершину ще у далекому 1976-му. А юні дзюдоїсти Ярослав і Микола Грибики лише торують шлях до Олімпу. Спортсмени-вундеркінди уже підкорили не лише Україну, а й Європу. Таланти є, чемпіонів не бракує, а з тренувальними базами проблема. Журналістське дослідження наших кореспондентів. 2012 рік став успішним для олімпійців України і Львівщини зокрема. Золоті медалі фехтувальниці Яни Шем'якіної та боксера Олександра Усика продовжили славні традиції львівського спорту на міжнародній арені. Сьогодні спробуємо пригадати далекі 70-ті роки минулого століття, а саме Олімпійські ігри у канадському Монреалі, де справжній фурор навів львівський штангіст Петро Король. У 1976 році нашому земляку вдалося підкорити Олімп на важкоатлетичному помості.
Петро Кіндратович Король народився у російському містечку Бреди. У 7 років разом з сім'єю переїхав до Вінниці. Важкою атлетикою почав захоплюватись ще у юнацькому віці. Згодом молодого спортсмена покликали до війська. І так у його житті з'явилось ще одне рідне місто – Львів.
У мене результати йшли в Вінниці досить непогані. Я вже був самий молодий в Союзі тоді, майстер спорту, 16 років мені було. А в 18 років прийшов час до війська. І Прикарпатський військовий округ мене призвав з Вінниці до Львова в спортивний клуб армії СКА, Прикарпатський воєнний округ. Там, де я проходив всю службу, але ж там важка атлетика в окрузі була дуже солідна. І ми якраз там повишали свою спортивну майстерність всі 3 роки.
Важкоатлет тривалий час був єдиним олімпійським чемпіоном, який жив і тренувався у нашому місті. Його титули не можуть не вражати. Чемпіонські звання, безсумнівно, виправдовують прізвище спортсмена «Король». Переможець Олімпійських ігор 1976 року, багаторазовий чемпіон України, триразовий світу, чемпіон Європи і Радянського Союзу. Загалом у Петра Кіндратовича 12 світових рекордів. Деякі з них ще досі ніхто не перевершив.
Стояв 10 років рекорд поштовху 169 кілограмів. І на першість України я Поставив 170 кг, мені судді поставили, я штовхнув перший свій світовий рекорд. І союзний побив того Каплунова мого в одній ваговій категорії, і поставив новий світовий. І мене тут же взяли в збірну Союзу. Я тільки в збірну попав Союзу, то ви ж самі знаєте, з чемпіонами світу, з чемпіонами Олімпійських ігор, молодий хлоп. Прогрес був на самому високому рівні.
Боротьба за визнання у 70-х роках стала великим випробуванням у кар'єрі спортсмена. Спершу йому не вдалося потрапити на Олімпіаду в Німеччині, навіть після здобуття титулу чемпіона СРСР. Впродовж наступних 4 років він готував себе до олімпійського золота у Монреалі, проте і тут невдача. Перемогу отримав поляк Збігнєв Качмарек, проте наш король сумував недовго. З'ясувалося, що польський спортсмен вживав допінг, за що його і дискваліфікували. Головна нагорода знайшла свого справжнього володаря.
Є така Міжнародна федерація важкої атлетики, зробила перевзважування після змагань, щоб оприділити чемпіона при даній ситуації. Получилось так, що значить, ми зробили однакову суму, однаково завішались перед змаганнями. І що ви думаєте, він на 50 грам був легший від мого, коли перевзважування було. Міжнародна федерація об'явила його чемпіоном Олімпійських ігор. Але через буквально 20 хвилин, коли допінгова комісія прийнялась за свою роботу, він працював на допінгу.
Чемпіонського гонорару вистачило хіба що на «Жигулі».
Якщо дивитися на сьогоднішнього чемпіона Олімпійських ігор або світу даже, то Всесоюзний комітет, він дуже відносився до цієї справи не дуже. Одним словом, на «Жигуля» тими цінами першої вони винагороду матеріальну таку мені видали.
Загалом важкій атлетиці спортсмен присвятив 25 років свого життя. Після завершення кар'єри працював тренером. Зараз олімпійський чемпіон трудиться в Львівському палаці спорту «Динамо» на посаді інструктора. На пенсії великий спортсмен продовжує працювати, але не забуває про улюблену справу, де зовсім не треба використовувати навики важкоатлета. Полювання на коропа – чудовий відпочинок.
Для того, щоб десь розрядку скинути перед великими змаганнями, після хорошої підготовки, високого піка уровня нагрузок, організм то така штука, що її треба вміти десь в корчі кинути. І я постійно виїжджав на 2-3 дні на рибалку, я восстановився. На другий день я рекорди світу ставив на тренувці.
А завзята рибалка в мене вже 50 чи більше років. Я професіонал.
І в час, коли найкращі українські спортсмени готуються до свого тріумфу у Лондоні, Петро Кіндратович в силу свого досвіду радить їм єдине – не здаватися, а тільки боротися і перемагати, щоб поповнились українські чемпіонські ряди.
У попередніх наших програмах ми в основному розповідали про спортсменів, які вже сталися як особистості. Сьогодні пропонуємо вашій увазі відеонарис про юних вундеркіндів з боротьби дзюдо, які у свої 9-11 років не мають собі рівних не лише на Львівщині, а й за кордоном. Секрет успіху вихованців спортивного клубу «Іпон» ми спробували розкрити у наступному відеосюжеті програми «Шлях до успіху». До світових рекордів Івана Фрейдуна ці юні хлопці, мабуть, не дотягнуть. Однак у бажанні бути сильними і спробувати себе у багатьох видах спорту їм не відмовиш. Любов до олімпійського виду спорту героям нашого сюжету привили батьки, які усе своє свідоме життя присвятили дзюдо.
Вони, можна сказати, від народження вже були в залі. Так що воно так і вийшло, що вони почали ходити в залі і далі займаються в залі. Вони викладаються повністю і не сачкують, займаються, можна сказати, добросовісно. І мають, напевно, такі думки, що десь хочуть поїхати далі, і зразу хоч з маличку, але вже хочуть, кажуть, що хочуть їхати і на Олімпіаду, і на чемпіонат світу, і куди би їх везли, вони би всюди їхали.
Семирічний Микола та дев'ятирічний Ярослав розпочали свою важку роботу на тренуваннях у дуже ранньому дитячому віці, мабуть, відразу після того, як навчились ходити.
Я почав займатися дзюдо з 3 років і займаюся вже 7 років.
Я вже тренуюся 5 років.
Вони почали займатися спортом набагато раніше, ніж я. Я почав десь, думаю, в класі п'ятому, напевно. А вони вже з 2-3 років вже займалися, виступали на змаганнях. Ну, чи вони вибирали, думаю, у них просто не було вибору, чи займатися дзюдо, чи не займатися.
За 5 років активних занять дзюдо брати Грибики встигли здобути чималий арсенал медалей і кубків на всеукраїнських і міжнародних турнірах.
Для мене саме ліпше ця медаль дісталася в Німеччині. У мене є 55 медалів і 19 кубків.
Я маю 50 медалів, а кубки я маю 18.
Вони двоє є дуже старанні, і я от відслідковую інший раз, коли тренер показує ту чи іншу вправу, то на сьогоднішній день вони відрізняються в загальному від дітей тим, що вони не хочуть вже халтурити, вони вже хочуть робити якісно, розуміючи те, що їм це буде потрібне і знадобиться в їхній майбутній спортивній кар'єрі.
Окрім улюбленого дзюдо, юні вундеркінди полюбляють випробовувати свої сили у боксі. У цьому виді спорту початкових азів їх навчає Василь Янів.
Дітей просто вони найкращі зараз, скажімо, у Львові, наскільки я думав, ну і найкращі в Польщі. Так, скажімо, в Польщі взагалі рівних немає. Ну а завдатки, які, скажімо, ну, те ж саме талант, то всього-навсього в завдатках то є 1% успіху. Тобто всіх остальних 99% то є праця.
Незважаючи на те, що брати однаково потужно виступають на змаганнях, регулярно поповнюючи скарбничку своїх трофеїв, у житті й побуті вони дуже різні.
Миколка менший, то його ясно, що його треба трошки припросити, чимось задобрити, а Славчик вже більш такий відповідальніший, і розуміє, він і в хаті прибере, і посуду помиє, і дуже рано встає робити уроки, якщо не встигає. І він такий більше господарський такий хлопчик Славчик. А Миколка така натура, він би співав, танцював, але діти, хороші діти.
Характерами вони різні, так як можна сказати, вдалися. Ну, чимніше, не чимніше, то час від часу один чимніший, інший не чимніший, потім навпаки. Але якщо якась серйозна справа, то вони обоє ставляться досить серйозно і відповідально.
Тренується Микола і Славчик у спортивному клубі «Іпон» молодіжного центру «Веселка» Ряснянського мікрорайону у своїх батьків-наставників Ярослава і Людмили, старшого брата Василя, а також тренера з боксу Василя Яніва. Дають корисні поради юним дзюдоїстам і титуловані в минулому спортсмени.
Мене навчив кидок підхват чемпіон світу зі самбо Михайло Степанович Левицький. Хочу стати олімпійським чемпіоном.
Ярослав Грибик-молодший теж мріє про олімпійську медаль, хоча усвідомлює, що зробити це буде дуже складно.
Я хочу стати олімпійським чемпіоном з боротьби дзюдо. Потрібно дуже багато і наполегливо тренуватися. Ну і думаю, що в мене є шанси, бо я дуже багато тренуюся.
Думаю, що ця дитина могла би щонайменше бути чемпіоном України. Він є трудоголік. Якщо бувають діти талановиті, в яких все виходить, то в нього є поєднання, є здібність і, крім цього, є бажання працювати.
За успіхами юних вундеркіндів та виснажливими тренуваннями уважно стежать і батьки інших дітей, які займаються дзюдо у спортивному клубі «Іпон».
Бачу цих дітей в роботі на змаганнях, вже півроку спостерігаю за ними. Дуже приємно, вони працьовиті. Настільки вони працюють кожен день, з 6 години, вони в залі, займаються. Вони не тільки самі над собою працюють, вони ще й допомагають іншим молодшим дітям відпрацьовувати прийоми.
Попри зайнятість на тренуваннях і виступах у багатьох турнірах, дзюдоїсти встигають у навчанні, а одним з улюблених предметів у школі є, звичайно ж, фізкультура.
Я вчуся в 38-й школі. Я в другому класі. Мене вчить Оля Євгенівна. Мені подобається фізкультура і малювання.
Чому?
Бо на фізкультурі тренуєшся, бавишся.
Микола дуже гарна дитина, вихована, працьовита, і з ним взагалі приємно дуже працювати, тому що на уроках він дуже уважний, слухняний, друзів має дуже багато.
Я вчуся в третьому класі в 38-й школі. Мій керівник Бойківська Леся Лук'янівна. Це мій самий улюбленіший предмет, це є фізкультура і малювання.
Хлопець товариський, дружний, має повагу в колективі, ось авторитет. Інші хлопчики рівняються на нього, тому що після змагань хлопчик приїжджає з нагородами і приносить їх в клас. Ми читаємо, розглядаємо медалі, грамоти. І, звичайно, що інші діти хочуть також бути такими самими і рівнятися на нього.
На мою думку, досить вчаться добре на те, що в них часу, в принципі, на навчання не вистачає. Тому що вони ще зараз почали займатися брейкдансом.
Саме брейкданс став одним з нових захоплень братів Грибиків. За короткий час тренувань вони встигли засвоїти початкові ази цього танцю і вже виступили з показовою програмою. У народі давно побутує приказка: українські спортсмени здобувають перемоги не завдяки, а всупереч. Незважаючи на відсутність якісних тренувальних баз, застаріле обладнання та брак коштів, наші спортсмени дивують країну і цілий світ своїми успішними виступами. Значними досягненнями тішать нас і українські стрільці з лука, а львівська школа з цього виду спорту відома у всьому світі. Які труднощі доводиться долати молодим Робін Гудам на шляху до Олімпу, дивіться у сюжеті Марії Думич.
Стрілецький клуб «Золота стріла» заснований у 1983 році силами дітей, тренера та засобів «Динамо». Капітальний ремонт із того часу не проводився, а на стінах і досі висять радянські стенди та плакати.
Останній раз пензлик майстра тут торкався десь в 86-му році. Це коли «Динамо» опікувалося школами на такому глобальному розумінні того.
Ось у таких умовах тренуються молоді львівські лучники. Тісне, холодне та погано освітлене приміщення, пліснява на стінах та застаріле обладнання. Схоже, юним Робінгудам доводиться проходити шлях до зірок справді крізь терни. Держава допомогу надає, але її ледь вистачає на елементарні потреби клубу.
Спортивні школи мають допомогу від держави, і більш-менш у нас є гроші на Зарплату тренери отримують, на придбання хоч потрошку, але купуємо для дітей інвентар.
Неймовірно, але саме тут робив свої перші кар'єрні кроки олімпійський призер Дмитро Грачов. У цих складних умовах намагаються повторити досягнення відомого спортсмена юні таланти.
Якщо для старших спортсменів знаходяться десь місця, але для молоді, такі як школярі, які початківці, для них дуже складно і важко знайти гарні місця.
Олена Михайлова вправляється у стрільбі із лука уже 8 років. Зізнається, що хотіла би тренуватися у кращих умовах, але доводиться відточувати свою майстерність у цих сирих стінах.
Хотілося б, щоб тут було тепліше і щоб в нас є грибок на стінах, щоб його не було. Тобто це вологість через вологість надмірну і там, можливо, освітлення трошки краще.
Фінансова скрута – це далеко не єдина перешкода на шляху до успіху. У багатьох юних спортсменів із часом у житті з'являються нові пріоритети – навчання у вишах, робота тощо.
Вони починають вчитися, да? От міняється стиль життя, робляться студентами, пріоритети міняються, мотивація інша. І все це треба враховувати, переналаштовувати.
Таким чином, львівським лучникам у період їхнього становлення як спортсменів доводиться йти до своєї мрії в основному завдяки власному бажанню та ентузіазму тих людей, які їх оточують.
В цьому приміщенні, мені здається, що треба все міняти. І стіни, і <laughs> стелю, і нормальну підлогу зробити. Можливо, навіть якось і щось з повітрям зробити, бо тут реально дихати неможливо.
Водночас ті, хто попри труднощі не покинув цей вид спорту і досі може назвати лук справою свого життя, згодом мають змогу тренуватися у кращих умовах.
Зараз фактично база «Динамо» єдина у Львові, я скажу і в Україні, яка здатна приймати і проводити змагання вищого рівня.
Львівських лучників, які захищають честь синьо-жовтого прапора на міжнародній арені, держава забезпечує всім необхідним.
Я не можу сказати, що в лучному спорті є якісь великі проблеми. Є добра школа, є традиції хороші, є найпотужніший в Україні склад тренерський. Найпотужніший, найбільше працює тренерів. Кількість дітей, які займаються лучним спортом, ну, теж вона збільшується.
Звісно, її не порівняєш з тою кількістю, яка в Кореї.
За словами начальника управління фізичної культури та спорту Львівської обласної держадміністрації, уже найближчим часом планується реорганізація фінансування бюджетів стрілецьких шкіл по категоріях, щоб забезпечити рівномірне надходження грошової допомоги на усіх рівнях.
Стрільба з лука, як трава, сама росте, ніхто її не косить, ніхто не сіє, а вона дає результати. Ну, так, брутальна підтримка є у нас від обладміністрації, губернатор нас іноді, і мер міста підтримує. Але це вони поодинокі зусилля, а нема системності.
А поки ми очікуємо змін, юні таланти продовжують займатися своєю улюбленою справою у польових умовах.
І впродовж теми стрільба з лука – один із пріоритетних видів спорту у нашій області. Львівщина може пишатися потужною тренерською базою лучників та гідним представництвом на міжнародній арені. У попередньому сюжеті ми розповіли вам про спортивний клуб «Золота стріла». Далі пропонуємо вашій увазі дослідження Марічки Думич про тренувальні будні майбутніх чемпіонів на інших спортивних базах.
«Електрон» – одна із найкращих львівських стрілецьких баз. На цьому рубежі юні спортсмени тренуються із настанням холодів. А влітку львівські робінгуди мають змогу вправлятися у влучності на відкритому стрілецькому полі. Спортсмени мають лише один вихідний на тиждень, решту днів відбуваються інтенсивні тренування. Адже основне завдання молодих лучників, яке вони успішно виконують – поповнювати олімпійський резерв країни.
Вересень, жовтень у нас був період набору. Поповнилася якраз наша школа новими учнями, сподіваємося, що перспективними. У нас умови нормальні і хотілося б, звичайно, мати сучасний зал, більший зал з всією інфраструктурою, що зараз вимагають такі міжнародні стандарти. Ну, але ми не можемо бігти попереду економіки.
Надія Ярославівна каже, за останні 2 роки зросла кількість дітей, які хочуть присвячувати свій вільний час заняттям зі стрільби із лука. На щастя, молодь усе частіше робить вибір на користь спорту.
У 2009 році ми командою стали чемпіонами світу. В цьому році зимою ми поставили рекорд світу.
Я приходжу на тренування трошки пізніше, я працюю з тренером, стараюсь індивідуально. Молодші школярі приходять раніше, так що і вони якось більше стараються групою.
Стрілецька база на «Динамо» часто приймає змагання всеукраїнського та міжнародного рівнів. Проте і тут існують певні труднощі. Для прикладу, бракує місця на зимовому майданчику, що значно ускладнює тренувальний процес.
Молоді лучники, від яких очікують спортивних звитяг у майбутньому, зараз змушені тренуватися у тісному приміщенні. Через обмежений простір їм важко відпрацьовувати постріли із лука на значній дистанції. На щастя, влітку вихованці «Динамо» мають можливість відточувати майстерність на великому відкритому майданчику, який відповідає європейським стандартам.
То дуже маленький зал для того, щоб було займалося стільки в нас учасників, стільки спортсменів. Відкрита літня база в нас дуже добра, в нас багато щитів, багато є де займатися тренером, але от нема стаціонарного залу для стрільби з лука. В нашій школі працюють 8 тренерів стрільби з лука, з них 4 заслужених тренера України. На протязі останніх трьох олімпіад Атланта, Пекін і Лондон були учасники нашого товариства «Динамо».
Ми не маємо 3 метри, якщо виконувати спеціальні вправи на 3 метри, тобто не на дистанції взимку, то ми таких умов не маємо. Ми собі там поставили щит, щоб можна було зробити для новачків. А так виходить, що якщо всі на 3 метри, то всі на 3 метри, як то далі йдемо 18 метрів, бо тут класична дистанція на зимку, то всі повинні йти там. От такі от мало місця, будемо так казати. І так у нас тут три тренери, то ми один одного на голові. Ну і матеріальна частина в нас дуже дорога. А то діти купляють за свої гроші, якось так викручуємося. То, що нам дає школа, то, що ми можемо витрачати, то йде на таких на малюків, бо діти, які приходять, вони ж не приходять зі своїми луками, тому їм повинні щось на перший час.
Якщо на двох попередніх базах приміщення для зимових тренувань доцільно було би вдосконалювати, то СКА володіє чудовим 90-метровим майданчиком для стрільби. Натомість немає хорошого відкритого поля.
У нас є прекрасний зал. У нас тепло, була проблема з теплом, вікна нам поставили нові, тепло є в залі. Можна 15 щитів є, тобто тренуватися є комфортно, нормально. Такої бази в Радянському Союзі не було такої, єдина та база. Ну, напевне, в Європі дуже мало, щоб спеціалізований зал був лучний. А це хороший, єдиний такий зал. Але проблема є літнього залу. Не залу, а літньої площадки. У нас, я вже вам показувала, там є така територія невеличка, у нас там два щита стоїть. А проблема в тому, що на всі основні змагання і весь сезон літом проходить. Зимою там невеличкий відрізок.
Ну і наші спортсмени тренуються в цьому залі, а потім виїжджають на змагання на чемпіонати України, Європи і так далі. І є, ну, проблеми, бо немає відчуття вітру, немає відчуття навіть того сонця.
Сьогодні спорт потребує активної популяризації. Юних спортсменів мають впізнавати на вулицях. Їхній приклад повинен сприяти залученню молоді до здорового способу життя.
Найскладнішим в підготовці це, напевно, все-таки психологічна підготовка до змагань. Відповідно, спочатку треба пройти чемпіонат України, тобто відбори, потім, відповідно, чемпіонат Європи або чемпіонати світу, і морально настроїтись на суперників, на змагання, відповідно, якщо ми стріляємо літом, це відкрите повітря на погоду, тобто може бути дощ, вітер, це може помішати, і щоб морально не збитись.
Так, чемпіонами стають одиниці, але почуватися сильним і впевненим у собі спорт допомагає кожному, хто готовий присвятити йому свій вільний час.
І це все про таланти та успіхи львівського спорту на сьогодні. Дивіться нашу програму у наступну неділю і знайомтеся з новими героями та їхнім шляхом до успіху. Шануйтеся!